Друге липня, вівторок. Непридатні слуги. Ілюстрація нашого Господа в Євангелії від Луки сімнадцять, сім, десять передає дуже важливий урок. Хто з вас, маючи раба, що орає чи пасе, коли він повернеться з поля, скаже йому: «Іди скоріше сідай за стіл». Навпаки, чи не скаже йому, хто з вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як повернеться він з поля: «Негайно іди та сідай до столу». Але чи ж не скаже йому: «Приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити». Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Не тільки серед католиків вважається можливим здійснювати надобов'язкові справи. Є дуже багато людей, які принаймні своїми діями вважають, що вони можуть накласти на Бога зобов'язання перед ними. Любов до схвалення та переоцінка власних вчинків настільки універсальні, що мало знайдеться людей, які б не мали хоча б слідів цієї схильності. У декого виникає думка, що Бог веде дебетовий і кредитовий рахунок, виставляючи кожній людині рахунок за її злі справи і ставлячи їй у заслугу всі її добрі справи, і якщо добро переважує зло, Бог має її винагородити. З цією ідеєю, більш-менш чітко сформульованою, більшість мирських людей лестять собі, що зрештою в них усе буде добре. Багато хто з тих, хто сповідує віру в Бога, часто уявляють, що Бог несе перед ними якісь зобов'язання і проявляють це по-різному. Якщо вони пожертвували на справу Божу кілька вільних коштів, але не отримали процвітання, як їм здається, вони відмовляються від своїх дарів. Вони не збираються працювати для Господа, якщо не зможуть одразу ж отримати велику віддачу від вкладених коштів. Іншим важко у скрутні часи заробити на життя для своєї сім'ї стільки, скільки вони хочуть, і тому вони кажуть: ми не можемо дозволити собі дотримуватися суботи. Це все одно, що сказати: якщо Бог не забезпечує мене всім, що я хочу, то йому не потрібно очікувати від мене моїх послуг. Інші ж шукають нагороду в тому, щоб їхня праця була оцінена братами і сестрами. Якщо їхні зусилля не оцінюються належним чином, вони впадають у зневіру і відмовляються працювати, тому що їх не цінують.
Тепер проти всіх почуттів такого роду наш Господь виголошує докір. Підбиваючи підсумок, Він каже: так і ви, коли виконаєте все, що вам наказано, кажете: ми раби, що нічого не варті, бо зробили те, що повинні були зробити. Істина полягає в тому, що обов'язок лежить на людині. Той факт, що Бог створив нас і зберігає нас живими, накладає на людину зобов'язання повністю служити Богові. Єремія каже: з милості Господньої ми не винищені. Кожна мить життя людини накладає на неї більше зобов'язання перед Богом, аніж вона коли-небудь могла сподіватися виконати. І оскільки ця милість поширюється на всіх, не тільки людина, яка сповідує християнство, зобов'язана служити Богові. Грішники перебувають під таким самим зобов'язанням перед Богом, якщо б вони сповідували служіння Йому. Але якщо ми покаємося і будемо виконувати Божі заповіді у всьому, як тоді бути? Ми, як і раніше, залишаємося непридатними рабами. Бог не став багатшим від нашого служіння. Ми скоїли величезну кількість гріхів у минулому, і оскільки день у день ми можемо робити не більше, ніж наш обов'язок, ми все ще значною мірою в боргу. Якби Христос не був призначений для прощення гріхів за багатством Його благодаті, найкращі з людей не змогли б отримати небеса. І тому після всього, що було зроблено, вічне життя має бути даром Божим через Ісуса Христа, Господа нашого. Правильне розуміння цього послужить нам смиренням і запобіжить багатьом помилкам, які ми можемо робити через нашу самодостатність. Будьмо обережними, щоб не піднестися через віру, яку ми маємо, і не втратити Божу благодать, яка обіцяна смиренним. Що більше в нас справжньої віри в Христа, то більше ми визнаємо нашу повну залежність від Нього і нашу власну повну слабкість. Давайте прислухаємося до слів апостола. Через дану мені благодать кажу вам, з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив.